Як же ж магічно працює цей апарат? Просто магія. Можна дивитись на ці числа, цифри точніше, чи числа, чи цифри вічно. От зараз насос вимкнеться, споживання в будинку впаде. Бо 3 кВт споживає. О, дивіться, бачите, сонце вийшло, сонечко виглянуло. Оп-оп, і зразу помінялося. Пішов експорт в мережу. Як красиво. А? Можна вічно дивитись на три речі. Як працює людина, як горить вогонь, як тече вода. Ну і четверте, як міфічно бігають, назвемо це електрони. Оп, насос вимкнувся. Зразу 1,62. І знову ж таки надлишок, от надлишок пішов сюди, вже нема куди дівати, вже таке споживання, що вистачає і на споживання будинку, нагадаю, включене все опалення на керамічних обігрівачах. Експортується в мережу і ще якийсь надлишок якихось нещасних 140 Вт, он зараз 270, складається в батарейку. Отак от. От що значить сонечко. Яскраво світить. Краса. Просто краса. Не знаю, як вам, мені це дуже подобається. Класний інвертор. Шикарно все працює. Режим роботи от такий. Чому тут 80 в цій зоні? Для того, щоб був цей буфер, щоб можна було надлишок збирати. Якраз отака хитрість, щоб воно не пропадало, бо інакше воно би просто його обрізало і в нікуди б не дівало. А так зайвий кіловат, 2, 3, деколи 7,8 в день. Все одно вони витрачаються. Магія. Магія. От зараз споживання було більше, в мережу зливалось тільки 7,5 кВт, бо обмежений продаж на 8. Як тільки споживання впало, споживання компенсоване, на продаж пішло, решта в батарейку 640-750 Вт в даному випадку. Краса. А ви ще питаєте, що так дорого? Та тому що воно працює. І працює як слід.